Другий молитва проти війни. Чому розбушувалися люди, і народи задумали марноту, зійшлися земні царі, зібралися правителі разом проти Господа та проти Його Христа. Розбиймо їхні кайдани. І скинемо із себе їхнє ярмо. Той, хто живе на небі, висміє їх, Господь поглузує з них, тоді заговорить до них у своєму гніві й у люті своїй приведе їх у замішання. Я був поставлений ним царем над Сіоном. Його святою горою, щоб сповіщати Господні накази. Господь сказав мені: Ти, мій син, я сьогодні тебе породив, попроси в мене і дам тобі народи у твою спадщину, володіння Твоє до кінців землі. Ти їх пастимеш залізним жезлом, розіб'єш їх, як глиняний посуд. Тож тепер, царі, зрозумійте, навчіться всі ви, як і судите землю, служіть Господу зі страхом і радійте з ним в трепеті. Прийміть повчання, щоб Господь не розгнівався і ви не щезли з дороги правди, коли зненацька спалахне його гнів. Блаженні всі ті, хто на нього надіється.